Вітаю всіх. Ну що ж, я обіцяла подивитись відео про стан П П О в Україні. Ніякої конкретики, ніяких міст, ніяких там розділів на щось. Просто загальний стан. Повірте, ворог це знає. Загальний стан П П О в Україні. Який? Загальний стан П П О в Україні. Який? Загальний стан П П О в Україні. Який? Сила, так, це сила. Я згодна. Паж. Його мало. Не новина, не новина. Важко, важко. Перевантажують, перевантажують. Вимагаючи, вимагаючи. Кінцевий результат. Ну, небезпеки для нього теж є. Це ціль номер один. Для ворога. Для ворога. Ціль номер один. Вони в нас досить непогані, але їх мало дуже, що впливає на кінцевий результат. Ось. Тепер Україні достатньо ракет для П П О. В Україні достатньо ракет для П П О. Всі новини про це кричать, якщо що. Ні. Мало. Постійно про це мова. Мало. Дійсно їх мало, треба більше. Дійсно їх малувато. Повірте, ворог це знає, він, він же ж вираховує все. Так, від цього і недобра ситуація буває. Повторення цих ситуацій. А чому повторення? Дежавю, повторення оцього чого? Тому що ворог виснажує і лупить. Виснажує і лупить. Ось звідси все іде. Тепер покращення буде в захисті неба над Україною. Покращення будуть в захисті неба над Україною. Покращення в захисті неба над Україною будуть. Дивимось. Досить будуть. Але це довга робота. Довга робота на довгий час. Це все довго тривале. Король Пентаклів, до речі, на дні колоди. Ось що може зробити нам С Ш А. А, важко. Домовляються, дуже важко це, це робити з партнерами. І за кордоном все треба. Мало. Мало. Україна працює над цим нереально постійно. Постійно просить. Постійно. Але не завжди отримує. А тепер буде зміна, вихід з ролі жертви. Очікуємо щось результативне на цю тему. Взагалі. Люди, не пишемо по містам, не пишемо нічого. У кого є мозок, той розуміє. По-перше. По-друге, писати по містам мені некоректно, бо я людина, яка проживає в Харкові. Ви вважаєте, що я буду дивитися це все, коли Моє місто, вибачте, навіть не треба дивитись, я знаю, що там випаде наперед. Просто. Це просто по відношенню до мене дуже некоректно питання такі задавати. Тому, звісно, по містам ніхто нічого не дивиться, це все таке. Загальна картинка, в принципі, залишається такою, як є. Да, майбутні перспективи дійсно буде краще. Вигризуть, просто вигризуть щось.